Усім привіт! З вами Михайло Захарець, і сьогодні я спробую вам розповісти про штамп реверсу п'ятдесяти копійок А Г. Всім відома трапеція на п'ятдесяти копійках, якщо точніше штамп реверсу з назвою А Г. Монету різновиду один А Г К в такому стані тримаю вперше, дуже яскравий штемпельний блиск. Дякую пану Віктору за продаж мені цього різновиду, і я маю змогу показати вам його у всій красі. На жаль, відео не передає всю ту красу, яку видно вживу. Штамп А Г сам по собі є цікавий. Розмір зображення більший двадцять три міліметри, на відміну від інших штампів А А та А Е, у них двадцять і нуль міліметрів. У штампі А В теж розмір зображення двадцять три. Але в А Г є своя особливість. Форма проміжків між листом та його відростками у формі трапеції, що і відрізняє цей штамп від усіх інших. Проміжки між листом та його внутрішніми відростками у формі трапеції. Проміжки між листом та його зовнішніми відростками сильно заокруглені. На ринку ціна на цей різновид коливається в районі сорока-шістдесяти гривень, але спробуйте такий знайти в обігу, задача ще та. Тому я вважаю різновид недооціненим. Звісно, ціна на монету в штемпельному блиску буде в рази вища. Існує п'ять різновидів монет зі штампом реверсу А Г. Першу монету ви вже бачили. Друга монета – це п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, різновид один А Г Д, гурт дрібний. Монета сама по собі часта, цінність невисока. Але якщо знайдете таку у блиску, обов'язково кладіть до своєї колекції. У блиску її цінність зростає в рази. один А Г С з середнім гуртом. Найдорожчий різновид у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Особливість вісім насічок на гурту. Ціна такої на ринку на даний час вже від трьох тисяч гривень і до бажання купити. В штемпельному блиску такого різновиду я не бачив. Якщо маєте, покажіть, буде цікаво подивитися. тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий різновид два А Г Д. Теж цікавий різновид, але не такий рідкісний, як, до прикладу, один А Г К тисяча дев'ятсот дев'яносто другого. Визначаємо реверс А Г. Далі дивимось на аверс. На аверсі віконця в нижній частині тризуба великі. Ціна на ринку такого складає орієнтовно сорок-п'ятдесят гривень.
тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий один і один А Г Д. Найдорожчий різновид серед усіх монет з реверсом А Г. Визначаємо реверс А Г. Далі дивимось на аверс. На аверсі віконця в нижній частині тризуба малі. Така монета дуже нечаста. Ціна складає від чотирьох до шести тисяч гривень по каталогу. На сайті Violity я знайшов актуальну лише одну пропозицію з ціною сім тисяч гривень. Якщо буде цікаво, можете собі знайти, подивитись та придбати. До речі, у штемпельному блиску такого різновида я теж поки не бачив. З цими та іншими різновидами ви можете ознайомитись в каталозі. Якщо ще не маєте такий, рекомендую придбати, поки вони ще є в наявності. Все доступно описано та показано. Тож бажаю вам поповнювати свої колекції монетами у якнайкращому стані, подібними до тих, які я вам показав. На цьому все. Молодці, що додивились відео до кінця. Буду вдячний за підписку, хто ще не підписався. Надіюсь, відео було цікавим. Дякую вам за увагу. Слава Україні, слава Збройним силам, бережіть себе.